Якось хтось мені написав в коментах, що BL8000 це не дуже вдалий смартфон, але я вірний своїм традиціям і допоки сам не зроблю огляд, не дивлюсь огляди інших техноблогерів. Так от, не знаю, хто що в ньому не такого побачив, але для мене очікувано ця модель виявилась дуже цікавою з точки зору продуктивності і особливо фотоможливостей. Тож давайте залишу свій цифровий слід в інтернеті черговим оглядом чергової новинки. Привіт! У BL8000 немає стереозвуку. У нього не так круто, як я собі думав, записується відео, але в цілому інших якихось проблем в нього немає. Ну от реально, враховуючи ціну в $200, за яку можна було купити на старті продажів на AliExpress цей смартфон, для мене це був ще тоді топ-1, і зараз я в цьому пересвідчився. Проте, зараз Blackview сильно підняли ціни на цей апарат, і зараз він все одно залишається для мене в топ-3 захищених смартфонів від 200 до 300 доларів. Якщо ж ви шукаєте, де можна купити такий або безліч інших захищених смартфонів, то посилання на магазин, де можна це зробити, буде в описі. Ну що ж, декілька слів стосовно комплектації. Відкриваємо коробку і бачимо тут максимально стандартний набір для смартфонів Blackview, а саме зарядний пристрій з кабелем, інструкція і під нею скріпка. Все, ось і вся вам комплектація. Ще на розпакуванні я сказав, що цей смартфон мені дуже імпонує по дизайну. Я вважаю, що другий екранчик тут в тему, він акуратний, маленький, і взагалі оцей весь блок з трьома камерами, які під iPhone, звичайно, зроблені, він тут виглядає дуже доречно. Щодо габаритів в цілому, цеглиною смартфон не назову, вага його 386 грамів, я наміряв особисто, товщина 17 мм, тобто це такий собі середнячок, ну в принципі в нього і акумулятор цьому відповідає. Що на корпусі? На корпусі ви не знайдете роз'єму для навушників, зверху пусто, знизу під заглушкою буде Type-C, поруч динамік, він тут один. Мікрофон для розмов також тут, ну а тут, як зазвичай, кнопки блокування, регулювання гучності і кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. Слот для сімок у нас один, цей слот у нас комбінований, він на дві сімки або на сімку і карту пам'яті. Ось ця от приємна структура на задній панелі, ну мені вона дуже подобається. Це прогумований пластик під карбон в дизайні такому виконаний. Як на мене, все тут супер чудово виглядає. Ну а тепер трохи пройдемося по задньому дисплею. Діагональ у нього 1,32 дюйми, 240 на 240 пікселів роздільна здатність, він у нас сенсорний. Можна керувати музикою, дивитись погоду, дивитись час, і компас тут також є, ну і вхідні дзвінки сюди також приходять. Ще ви можете зробити отак, увімкніть камеру написано, вмикаєте камеру і можете фоткати себе на основну камеру, дивитись на зображення от сюди. Це, в принципі, зручно. Щоб подивитись, що можна поклацати по дисплею, заходимо в основні налаштування, екран і зразу у нас пункт задній екран. Заходимо сюди. Тут стандартний набір всіх опцій, можете їх перечитати зараз, кому цікаво, не буду на них концентрувати увагу. Така цікава фішка є, як стилі годинника, тобто так, їх тут доволі багато, вмонтованих уже в прошивку, можете собі обрати, який вам заманеться, як буде відображатись годинник. Ну і звичайно ж ви можете самі підвантажити якесь своє зображення і поставити його на ваш задній годинник. Прикольно.
В принципі, по дизайну більше нічого цікавого не скажу. До речі, камера фронтальна не в каплевидному вирізі, а окремо. Зараз у нас більшість сучасних смартфонів саме так і робляться. Як на мене, це дуже непогано. Зверніть увагу, до речі, рамки зверху і знизу, вони не те щоб великі, вони абсолютно сучасні, вони не маленькі і не великі, вони просто середні для смартфонів захищених. Коротше, по дизайну просто 5 із 5. Не 5 з плюсом, ну 5 із 5 точно можна ставити. Мені все подобається. Найбільш за все мене цікавила продуктивність, а якщо бути конкретнішим, то тротлінг, адже такий самий процесор встановлено в найближчих конкурентах Doogee V30 Pro, а також Ulefone Power Armor 18 Ultra. І знаєте, я не розчарувався в тротлінгу і я в цілому не розчарувався в продуктивності, адже тут ще й стоїть топова сучасна швидка пам'ять, як оперативна, так і постійна. Ну і ще трохи приємностей. В цьому смартфоні є датчик пропущених сповіщень, що мені особисто дуже подобається, а ще тут є запис розмов. При цьому вашому співрозмовнику не повідомляється, коли ви почали записувати. Круто ж! Технічні характеристики цього смартфону досить непогані. Процесор Dimensity 7050, 13-й Android, як бачите, тут встановлено, Doke OS 4.0. Зараз це найновіша графічна оболонка від компанії Blackview. І вона мені дуже подобається як візуально, так і функціонально. Акумулятор має місткість 8800 мАч, але, на жаль, щось оці сучасні процесори Dimensity, я думаю, вони будуть трошки більш енергоефективні, але в даному випадку, маючи такий акумулятор, смартфон відтворює відео з YouTube всього-навсього на протязі 11 годин. Хто не знає, повірте, це мало. Можна було б і годин 15-16 на такому акумуляторі вижати. Але є і приємні моменти, я б навіть сказав приємні бонуси в порівнянні з більш дорогим смартфоном BL9000. А саме, постійна пам'ять тут стандарта UFS 3.1, а у флагмані встановлено UFS 2.2. Я не знаю, як вони так зробили, ну але якось так. Ну а оперативки тут 12 ГБ LPDDR5. Також сучасна хороша пам'ять. Через цей смартфон шустро працює, і ви, повірте, це відчуєте, він дійсно дуже шустрий. Ну і моє улюблене – тротлінг. Я подивився ще раз відео з Ulefone Power Armor 18 Ultra, і графік приблизно такий самий. Тобто в обох смартфонів стоять однакові процесори, і як бачите, тротлінг тут присутній, звичайно, але він не дуже великий. Тобто навіть до рівня 80% від максимальної потужності продуктивність не падає. Тобто це означає, що ви, якщо будете грати в ігри там півгодини, годину, то ви навіть не помітите того, що у вас почалась просадка по частоті процесору. Тобто тротлінг тут абсолютно нормальний. Так, ну що ж, і декілька слів хочу сказати про динамік. Динамік тут не найвищої якості звуку, це я вам говорю об'єктивно. Він тут один і звучання не те щоб супер пласке, але воно взагалі не об'ємне. Я вам зараз дам послухати буквально 10 секунд пісні, і я думаю, більш-менш буде зрозуміло, якщо будете слухати в навушниках.
Out on stage, here on screen. Okay, this a dream, and I pray as a team. One It be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit.
Я не знаю, чи варто вам казати, що тут гарно йдуть ігри, адже я думаю, це і так зрозуміло, але все ж таки декілька секунд покажу. Це у нас Call of Duty, це у нас максимальне налаштування графіки, і як бачите, картинка дуже плавна, грати дуже-дуже комфортно. Я грав десь півгодини максимум в цю гру підряд, коли тестував смартфон, щоб подивитись на його тротлінг. Ну, реально тротлінгу я тут не помітив. Воно як йшло плавно, так воно плавно і працювало. І, до речі, щодо нагріву, він тут не критичний, я б сказав, що він навіть тут абсолютно середній. Так що можете грати, можете юзати навігатор і так далі. Смартфон, в принципі, в цьому плані абсолютно нормальний. Дисплей. Навіщо вони це називають 2,4К? Адже це по факту Full HD+. І на це хто ще ведеться? Для смартфонів Blackview тут встановлено хорошу класичну матрицю, яку ви можете побачити як на середньоцінових смартфонах, так і на флагманських. І якщо в флагмані BL8000 кольоропередача трошки тепліша, то тут вона трохи холодніша, а от в іншому тут просто паритет по характеристикам. Мається на увазі, що діагональ тут 6,78 дюймів, 120 Гц частота оновлення і Full HD+ роздільна здатність. Заявлена яскравість тут 550 ніт. Щоб ви розуміли, це більше, ніж у більшості смартфонів Doogee, наприклад. Ну і це показник, який приблизно в Ulefone і у Blackview, в основному він плюс-мінус схожий. Що є по налаштуваннях у нас тут? У нас є можливість поставити частоту оновлення, яку ми забажаємо, 90, 60, 120, ну або Smart. Тобто, коли смартфон сам буде обирати, яку частоту оновлення вам ставити. Ну і, звичайно, є налаштування кольорів. Я поставив яскравий, бо мені дуже подобається графічна оболонка системи, ярлички, і коли я ставлю яскравий, ну, смартфон, як на мене, ще трошечки дорожчий по відчуттях стає. Ось так. Дисплей хороший, дійсно. Сенсор, він досить чутливий, тут проблем немає. Як я вам показував гру, ви бачили, грати комфортно, сенсор чудово розпізнає всі ваші дотики. Все, що ви хочете, все тут працює без проблем. Екран хороший, дисплей, сенсор, все тут хороше. І так, єдине, що від Blackview BL8000 я помітив, що відрізняється передача кольору. От тут вона мені більше подобається, тому що в BL9000 вона була дійсно якась жовтувата. Тут такого немає, тут зразу матриця абсолютно з нормальними кольорами, так що в плані дисплею, ну, взагалі без питань. Якщо ви будете дивитись ютубчик чи якісь фільми, то також, я думаю, проблем у вас не буде, тому що кути огляду, вони тут чудові, я б сказав, флагманські. Передача кольору бачите самі, прекрасна. Хороша сучасна IPS-матриця. Що тут ще додати? Вона абсолютно, ну, в принципі, не така ж, але схожа з більшістю матриць, які стоять на смартфонах Blackview. І в кожному огляді я їх хвалю, але повірте, воно того варте, воно так і є насправді. Ну а зараз трошки поговоримо з вами про камеру. Цей смартфон дійсно мені сподобався в плані фото саме можливостей, і якщо порівнювати знімки зі смартфоном BL9000, повірте, великої різниці ви не знайдете. Це практично два однакових фотофлагмани. Інколи в своїх оглядах я говорю, що можливо вам не треба якийсь там флагманський смартфон, можливо вас задовольнить якась більш доступна модель, яка по суті буде практично такою ж для ваших конкретних цілей. І от говорячи про цей смартфон, я ще раз пересвідчився в тому, що Якість фотографій тут практично така ж сама, як у флагмані Blackview BL8000. Я багато фоток для вас поназнімав і багато із них ввійшло в це відео, тож дочекайтеся, скоро про все розповім. Режимів зйомки в смартфоні багатенно. Є режим фото, є режим відео, 50 мегапікселів знаходиться окремо, є у нас і нічний режим, куди ж без нього. Режим корекція нам не потрібен, уповільнений рух, панорама, портрет. Дивіться, професійна. Абсолютно все, що потрібно, я думаю, більшості користувачів тут присутня. Основна камера, як я казав, 50 мегапікселів, а ще у нас є ширококутна камера на 8 мегапікселів. Я мало робив прикладів, я не думаю, що варто вам їх показувати в цьому відео. Просто звичайний ширик на китайському захищеному смартфоні. Я думаю, з цього всього ви самі маєте зрозуміти, як він знімає. Мені подобається, до речі, дуже подобається те, що в режимі відео, ну, можна сказати, як за цю ціну смартфону, так вони його дійсно прокачали. Тут є Full HD 60 кадрів, тут є 4К 30 кадрів на секунду. Це просто супер, бачите, в такому смартфоні. Ну і стабілізація, тут вона підписана як стабільність, стабілізація тут стабільно присутня. Тож давайте переходити до прикладів фото та відео.
Так, це буде у нас зйомка Full HD. Я так розумію, тут у нас якась супер стабілізація. Тому що картинка, ну, практично стоїть на місці в мене зараз на екрані. Взагалі.
Висновок. А висновок може бути тільки один. Це дійсно достойний за свої гроші смартфон, і насправді я знайшов не так багато моментів здешевлення цієї моделі у порівнянні з BL9000. Так, тут не такий шикарний стереозвук, тут взагалі один динамік, тут не така класна якість запису відео, але з іншої сторони, тут більш сучасніший тип пам'яті, ніж стоїть у флагмана. Тож я респектую цій моделі. Як на мене, то вона вийшла вдалою. Якщо ви запитаєте, купувати чи ні, ну блін, тут все однозначно – купувати. Підписуйтесь на канал, друзі, дякую, що додивились до кінця. Хто додивився, підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!